Я склав список усіх помешкань, що здаються в оренду в нашому районі. Кожний отримає свою частину списку, щоб уникнути дублювання і прискорити процес перевірки. Кузя. Тосіро. Хайо каші іти дакі маска. Dominance! Привіт, привіт, привіт. Містер містере yeah. Вілсон, так. Хотів лише упевнитись. Привіт, хлопчику. Привіт. Мені треба найняти кімнату. Вона якраз поруч з моєю. Нам буде дуже зручно. Хто там? чого тобі? тут мешкає Стюарт. А ти хто такий? Ви здаєте кімнату? Чого тобі треба? Тут здається кімната. I'm... Ні, забирайся геть. То кімната rent, здається чи ні? Нічого I'm не здається. Пішов ти.